Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благодатний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Головне в нашій справі витривалість, боротьба, наше життя постійний шлях. Власне, я зараз на горі Крижева, куди не завжди хочеться так підійматися з радістю, бо це є такий трошки довгий путь, не такий довгий, але трошечки довгий. І завжди так не хочеться йти, починати. Але потім, коли вже потроху пішов, помалу, перша стація, друга, втягуєшся, і вже коли приходиш, то маєш таку насолоду, радість, справжню радість, бо пройшовся, порозмовляв з Богом, помолився, використав час, інвестував свій час на таку файну справу. Міг би зостатись вдома, полежати на дивані, подивитись там фільм якийсь, і це було б намарно витрачений час, так направду. В порівнянні з молитвою, то є витрачений час, а це є благодатний час, такий з користю інвестований час. І головне витривати, як цей шлях. Шлях, наше життя, як шлях до неба, має завжди бути витривалим. Не беремо зразу на себе всі хрести. Помалу, полако, як тут кажуть. Беремо потрошку. Один десяток рожанця, один сніданок в піст робимо, хто не може цілий день робити. І так потрошку, покроково, покроково, але головне не скачуватись вниз. Потроху краще йти до верху. І єдина проблема, що до верху йти довго-довго, а впасти можна дуже швидко. І потім заново все починати. Тож саме головне витривати, витривати в цьому всьому. І тоді ми звикнемо до молитви, звикнемо до посту, звикнемо до життя, як каже Марія, і це стане радістю. І тоді наші всі ці будуть асоціативні зв'язки, вся радість асоціюватися з молитвою, а не з алкоголем, з якимись фестивалями, свадьбами або якимись там праздниками. Бо так, на жаль, так є, що всі ці звички шкідливі асоціюються нам з радістю. А наша єдина радість – це Святий Дух і молитва. Марія каже, молитва, моліться, поки молитва не стане вам радістю. Бо це і, власне, є життям, коли молитва стане. І почнемо наш понеділок з посилання 25 жовтня 2012 рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей день для тебе, саме для тебе і в цей час. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитися в моїх наміреннях. Відновіть піст та молитву, бо сатана підступний та схиляє багато сердець до гріха та погибелі. Я закликаю вас, дітоньки, до святості, до життя в благодаті. Поклоняйтесь моєму синові, щоб він наповнив вас своїм миром і любов'ю, за якими прагнете.
Дякую, що відповів на мій заклик. Ну і Марія підтверджує буквально цей вступ такий файний. Каже, що відновіть. А якщо каже відновіть, значить десь ти вже не постиш. Недобро, недобро. Значить, не молишся вже десь так, як молився раніше. Марія каже, відновіть. Тобто вже для тих людей, які постили, молилися, а потім, так як кажу, впали і вже не хочуть підійматися знову. Вже думають, та і так наче добре, що вже там це. А Марія каже, ні, відновіть, відновіть цей піст і молитву, бо сатана підступний та схиляє багато сердець до гріха та погибелі. Сатана, як лев рикучий, ходить і тільки знає, де б його пожерти. Тільки ти десь слабінку дав, і все, вже тебе там роздирає сатана. Приходять всякі прокляття в твоє життя, приходить нерадість, немир, ну і все, що супроводжує сатана. Марія нас закликає сьогодні молитися в її намірах. І цей тиждень можемо взяти в молитві в намірах Марії. Хто молиться багато рожанців, то один мінімум для намірів Марії. Хто багато десятків молиться, то один десяток для Марії. То даємо хто що може. Тобто не треба там бути супергероєм зразу і все робити. Потроху, але жертвуємо в намірах Марії, а Марія краще знає, куди ці молитви надіслати, кому потрібно більше зараз. Закликаю вас, дітоньки, до святості, до життя в благодаті. Тобто, якщо живеш свято, то будеш мати благодать. Все просто, все зрозуміло. Каже, будеш прагнути святості, то і благодать прийде. Не так не буде, що благодать прийшла, а потім ти свято почав жити. Так не буде. Марія каже, спочатку святість, спочатку прагнення до святості, а потім вся буде сходити благодать. І в цій благодаті файно жити, файно радіти, файно, знаєте, коли кожен день є повним, радісним, благословенним, це є інше життя, це є інший вимір життя. Це є просто такий благодатний час. І цей час може бути в будь-якому місці, бо Бог є везде, не тільки тут на Крижівці, не тільки в Меджугорі, а й в Україні, і в кожному серці. Поклоняйтесь моєму синові, щоб він наповнив вас своїм миром і любов'ю, з якими прагнете, за якими прагнете. Бо наше прагнення серця – це мир і любов. І я вас благословляю сьогодні на мир, на любов, на радість. Будьте благословенні, мир вам і радість з Крижівця.